Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про те, як отримати халявний дроп від проекту AETHIR. Ми розберемо взагалі, що це за проект, скільки в ньому інвестицій, скільки людей за ним стежать, які криптоінфлюенсери в нього зайшли та багато іншого. Безпосередньо я вам покажу детальну інструкцію, як ми можемо без вкладень залутати від них досить непоганий дроп. А перед початком цього відеоролика попрошу вас поставити лайк та підписатись на канал, так як це допоможе його просуванню. Як завжди, ми розпочнемо з Твіттера. Як бачимо, що в них шістсот тисяч підписників, що є дуже і дуже багато. Досить цікаві пости про їхні колаборації з різними криптопартнерами. Тобто бачимо, що недавно ще було п'ятсот, вже плюс двісті. Тобто реально екосистема дуже сильно розвивається, заходять нові партнерства, допустимо, там з Qualcomm, там з Magic Eden та багато іншими криптовалютними проектами. Дуже багато криптоінфлюенсерів саме закордонних і українських про цей проект говорять, тому що реально можна залутати непогану суму саме за безкоштовні активності. Давайте, в принципі, зараз ми перейдемо до взагалі, як залутати дроп за безкоштовні активності. Але також вам хочу розказати, що е, показати, скільки в них взагалі інвестицій. Тобто на сайті CryptoRank крапка ай о ми можемо це все переглянути. Тут ми бачимо, що інвестицій на одинадцять лямів, проект оцінюється в сто п'ятдесят мільйонів доларів. Е, бачимо, хто куди заніс і скільки заніс в цей проект, які фонди і не тільки. Можемо бачити, з ким вони співпрацюють та багато всього іншого. Давайте, в принципі, перейдемо до самого основного, до того, в принципі, що нас цікавить найбільше, це як отримати від них дроп, за які дії. Отже, інструкцію я виклав до себе в телеграм-канал, тут вона знаходиться, оця інструкція, посилання на неї буде в описі під цим відео. Значить, що ми робимо? Переходимо за цим посиланням. Тут нам буде потрібно під'єднати наш гаманець, допустимо, MetaMask, або інший, я рекомендую використовувати завжди MetaMask. Переключаємо її в мережу ефір, і зараз я вам буду показувати, покажу, що нам потрібно буде зробити. Так. Бачимо, що до кінця залишилось двадцять днів, тобто у нас ще є двадцять днів, за які ми можемо зробити їхній дроп. Отже, три варіанти є, як отримати цей дроп. Тобто це поставити ноду, він платний, пройти Layer три квіз і перейти, пройти Galaxy кампанію. Ми перейдемо до Galaxy кампанії найперше, тому що за неї буде, можна сказати, один з основніших дропів. Значить, ми нажимаємо сюди Let's Go. Нам переходить на сайт. Ми знову ж таки логінимося в наш аккаунт.
Е, щоб отримати нам дроп, нам потрібно назбирати тут тисячу поінтів. Е, як бачимо, тут ми можемо зібрати шістсот, і тут ми можемо зібрати чотириста п'ятдесят. Завдання поповнюються е, майже кожен день. Бачимо, що вийшли нові завдання сьогодні. Тобто про завдання дуже прості, це Twitter, Discord. Тобто тут підписатись на Twitter, тут відвідати сайт, тут також відвідати сайт, тут Twitter і тут квіз. Відповіді на квіз я, якщо чесно, не знаю. Вони вроді в моєму телеграм-каналі в коменті під цим постом. А якщо ні, то просто робите на рандом і просто підставляєте від там, по-моєму, три питання і все. І е, хто не знає, AETHIR Space User, то просто тут нажати кнопочку Follow і все. Далі забираємо шістсот поінтів, не треба нічого мінтити за ніякий ефір, це все а, відбувається абсолютно без вкладень. Е, далі аналогічні дії робимо тут. Тут просто завдання Twitter і відвідати сайт, все. Тобто, як бачимо, ми тут, по суті, за такі прості завдання фармимо дроп. Далі переходимо, можемо також отримати дроп за Layer три. Тобто ми переходимо сюди, тут виконуємо прості завдання. Тобто завдання, бачимо, що Introducing to AETHIR, тут просто пройти, прогортати, нам тут толком нічого не потрібно робити. І далі нам буде потрібно, знову ж таки, щоб заклеймити тут оцей бокс, оцей дроп, нам буде потрібно в арбітрумі мати там п'ятдесят центів, умовно, щоб заклеймити оцей дроп. Тобто завдання дуже прості, там доєднатися в Discord, AETHIR Cloud Drop, тобто це просто прийти на сайт, нема тут нічого важкого. За це ми також отримаємо дроп. Знову ж таки, тут є реферальна система, де ви можете запрошувати своїх друзів на цьому сайті, взяти її отут. І, в принципі, за це також будуть додаткові нагороди. В принципі, все. AETHIR проект дуже простий до виконання. А якщо ви хочете отримати дроп, якщо ви не хочете ставити ноду, то саме така безкоштовна версія отримання дропу, вона підійде абсолютно всім, тому що через двадцять днів проект виходить, і ми зможемо вже хоча б на антифому, я не кажу, що ми сто процентів отримаємо дроп, тому що в крипті сто процентів отримати дроп дуже тяжко. Е, ну, це залежно як в якому проєкті, але як бачимо, що вони оголосили, що люди, які наберуть тисячу поінтів на, на Galaxy, тобто тут де завдання з Твіттером, вони отримають дроп. Тому, враховуючи, який зараз ринок, він йде до бичого, може бути все, може нам роздати дуже хороший дроп за ці завдання, можуть нам нічого не роздати, але я склоняюсь більше до того, тобто на сімдесят відсотків я впевнений, що вони роздадуть хороший дроп навіть цим простим юзерам. В принципі, все. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Всі посилання з цього відео ви знайдете в описі під цим відео, включно інструкцію. Всім дякую, хто дивився. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.